Всім привіт, я Медіс, граю на сервері Quant RP. Якщо бажаєте теж грати, переходьте в описі, там є інструкція та вводьте на другому рівні промокод MEDIS, щоб отримати бонуси.
Дістала гроші, викинула їх в сторону.
Ручки не випускаємо.
Гарного дня.
Піднімаємо ручки назад. Дістав нові стяжки з кишені, одягнув на громадянина, громадянина, руки догори.
Руки підніміть, громадянин.
Так в мене руки догори.
Аномалії, значить, якісь повторно підніміть.
Ще раз ручки догори. За голову.
Давайте швиденько зробимо. Чи ви не боїтеся, не зрозумів. Ого. <laughs> Та пойдет.
Ручки за голову.
Дістав стяжки з правої кишені, надягнув на громадянина.
О, ну зачем? Ну зачем це все? Ну... О! Ух ти! Мені страшно, я тікаю. Маркович, спасай мене! О, дякую, що збив! <laughs> Чекай, чекай, треба хода, швидка, швидка, швидка. Бігом, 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 тікай, тікай, тікай. Стяжку знято! Маркович, помагай!
Ми спасли вас.
Дякую, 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 дякую вам велике, дякую вам велике, що спасли.
Можете забрати в зіп-пакет, братішка, оце. Можете в зіп-пакет забрати.
А зачем?
Ну як хочете.
Та мені це не надо. Коротше, дістав великий телефон, лікаря викликав для всіх.
Просто пропаде добро.
Все, дякую, дякую, що помогли.
Як хочете. Нема за що, уїжджай.
Капець, ну зелені я не знав, що вони такі хороші. Коротше, на трасу треба менше виїжджати, я лише виїхав, мене вже чуть не викрали. Треба їхати кудись на 68, М1. Може, воно нагружає коп?
Зупиняємось, пограбування.
То...
Виходимо з автівочки.
Ах, руки.
Зупиняємося, це пограбування.
Мене тільки що грабили.
Зупиняємося, це пограбування.
Мене тільки що грабили. Грабили. Ну мене тільки що грабили, пробуйте.
Да, виходимо, виходимо. Ну да, а 90 ти жари, держав пожар на мене за то громадянця викинули дом напрямку. Все. Ну да.
Вже два рази ограбили, чуть раз не викрали. Я за 5 минут. Даже гонки не постопаєш, бо вони стопають. Блять.
Зупиняємося пограбування, виходимо з автомобіля.
Опять голубі, йобані. Та заїбали вони реально.
З гаманця кошти, викинув в гаманець невідомому напрямку.
Проїжджаємо далі.
Громадянин, вийдіть, вийдіть з автомобіля.
Та це вже не пограбування, в смислі вийдіть з автомобіля, мене вже пограбили. Ідь нахуй. <laughs> Втік, іди. Ай.
F1.
Такий F1! Щоб мене за лівер П відкинули. Я надіюсь, у них аптечки немає, вони пожадничають. Все? Я надіюсь, вони від'їбуться. Я зараз спокійно встану і сяду назад і поїду. Мужик. Та зачем ти мене піднімаєш? Та бля, ну ні, ну не грабте мене.
Куди? Стоп, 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 куди біжиш?
Куди я нахуй біжу?
<laughs> Красавчики. Не викрадайте хує соси.
Так. Дістану ще один набір медичної допомоги, почну надавати її громадянину.
Бля, я надіюсь, вони на код приїдуть. Ну мене гра, блін, ну не надо.
Ого. Ой-ой-ой, що це за двіж такий, Париж? Може, якісь аномалії?
Окі, Окі, давай спасай мене. Та ти один, блін, я надіюсь, вас більше.
Упускай руки.
Ой, откат.
Так, подождіть, що вже приїхали? Хто тут стріляється з ними? Я не бачу зелених міток. Це крайм з ними стріляється? О, фіби приїхали! Красавчики просто найкращі. Блін, ну вони опять мене стріляють. Я хочу жити. Чуть-чуть не хватило. Вони, напевно, вже відібуться від мене. <laughs> Я вже їх заїбав. Вони не можуть мене викрасти просто. <laughs> Реально не можуть викрасти. Ух ти. Дістану зі пакети, складу все заборонене. І затулю, типа.
А Медіс 1, 3
Ебать, ты сквозь стекла его просто расхуярил.
Дістану аптечку, надам першу медичну, кайданочки приготую.
отлітає.
А, кстати, а ты сделал оповещение с печатой, что кто-то подписался и тому подобное?
Тихо? Нічого я не зробив. Так, дістану телефончик, викличу лікаря. 4.1 Кримінального кодексу, затримання
Я извиняюсь,
Такого не
офіцером LSPD
Медіс вообще.
существует.
Medis Wasted.
Я вне закона. Я вне закона.
Являюся офіцером LSPD Medis Wasted, затримання за статтею 6, ой, 4.1 вбивство, тобто умисне заподіяння смерті іншій людині. Я зараз відкрию двері.
Нет, это было все задумано. Это было так все задумано.
Зараз відкрию двері, посажу, пристібну, закрию двері. Задумано.
Не открывайте, блин.
Розтулив, звісно, всіх. Та нічого, зараз його оформимо швиденько. Аптечку надам першу медичну. Двері.
Так він не використовував зброю, де це було видно?
Зберігання, не чули такий пункт? У нього дві зброї.
Сказали використовування. Зберігання і використання — це різні речі, за це різний срок дають.
Ні. Ви брешете? Почитайте кримінальний кодекс.
Я вважаю, що ви не правы.
Куда пора?
Я прав, я по жизни прав.
А, він прав по житті. Тип, конечно. Міранда було зачитано два рази, більше зачитуватись не буду.
Де мої права? Де мої права?
Нема у тебе прав, мужик.
Так ти не читав, ахахаха.
Прохлопаю верхній та нижній шар одягу.
Дал мне телефонный звонок. Ладно, все, поехали, не будем больше юмористов себя строить.
Ну, все, він здався. Це ж це просто ужас. Визнає, та визнає.
Топор чому вилучив?
<laughs> Помнишь эту вчерашнюю ситуацию?
Топор що вилучив?
Саді быстро.
<laughs> Я не знаю, все вилучав.
Бля, кстати, топор не надо было улучшать.
Та хуй з ним. Це для його ж безпеки. Я його КПЗ би не посадив з топором, ти що, граєш? А потім я буду винен. Взагалі шнурки треба було у нього забрати.
Ладно, я вышел с АФК, давай поехали с тобой.
Щас би бушував кз аха.
Погнали.
Той, сука.
У мене вже швидкий слот анімки стоїть на руки за голову. Заїбали грабити.
Ух, нихера!
От так це робиться, поняв? Подивись на стрім.
Понял.
<laughs>
Да, сейчас стопнем, смотри, проведем процессуальные действия. Вот так вот. Ать, процессуальные действия проведены. <laughs> Довелось провести процесуальні дії.
Ой, хорошо.
Лікаря очікуємо, ви що?
Бля, ну це пиздец. Ти я так далеко полетів, мужик.
Когда юч тебе на кічу.
Медіс меня грабит.
Реально?
Да, беги быстрее.
Чат читац на твічі.
Та-та-та, зараз. Вже грабив, да? Блядь, я ніхуя не зроблю. Блін, з бронебійки такий великий урон здалека. Вони тебе успіли пограбити, да?
Саморемайся, саморемайся, саморемайся быстрее.
Друзі.
Ні.
А у вас пряма трансляція?
<laughs> Тут ви ідеально!
Ми дякуємо за те, що у нас 4 глядача на твічі.
Дякую, що дивитесь.
Да, у нас пряма трансляція.
Ой, з кайфом.
Гарного стріму. А як називається твіч?
Ти бачиш, як ми одночасно?
Громадянин заглушить транспортний засіб має не встиг договорити.
О, дякую за follow. Дякую, дякую, дякую.
Дістану телефон, сфотографуй номера. Ознайомтесь з посвідченням затримані 6-5, викрадення, тобто неправомірне заволодіння автомобілем, двері відкрито, допоможу сісти.
Телефончик великий достану. Знайду програму евакуатор.
Телефон дістану, евакуюємо.
Поставлю міточку, виключу евакуатор. В смысле ТЗ не знайдено?
<laughs> Потому что я его удалил.
Ти реально?
Да.
В смысле, ти вже в машині сидів?
Нет. Я ее эвакнул.
Що за бред?
Я эвакнул ее. Мне 1300 дали за нее.
А що там у нього було, розпаковка?
Карабин, бронебойка, мушкет и булпап.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ти йому 8-6 про. О, блядь!
Машину починил?
Да, це наша машина. Стояла на інвалідному місці, це значить, ну, наша, ну, типу, блін, ну, вона в роботі.
Но он тоже голяшом бегал у меня. Это значит, то, что он тоже как бы ему можно ездить на ней. Подожди, Дискорд пишет.
У, Ви, У, Ви, У, Ви, У, Ви.
Це дуже негарно з твоєї сторони було.
Ты там не борщи, молодой. Ой, сбивани, мочь.
Не в смысле, я F2 нажав. Просто.
Все, все, сдаюсь, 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 сдаюсь. А не.
Як колеса я не пробив, я не розумію.
Наебал. Черт усатый. Ай, больно. Medis, больно.
<laughs> Патрони закінчились, чи що, блядь? <laughs> Не знаю.
<laughs> Гвинтівку сломал. <laughs> Вот и все. Слышишь, ты там не борзей-то. Ай, ай-яй-яй, да ты дебил!
<laughs>
Ай, не промазал? Ах ты черт!
Ой-ой-ой.
<laughs> Сука, чмо.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Ух ти, єбать, дякую за follow. Це просто піздець.
О! <laughs>
Дякую за follow, дякую. Дякую.